Шановні члени журі, учасники конкурсу та дорогі гості. Відомий український мовознавець, культурний діяч Іван Огієнко писав: «Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості». У цих словах глибока істина, адже мова – це не лише набір слів чи засіб порозуміння, це наша душа, наша пам'ять, наша історія і наше майбутнє. Серцем України є наша рідна мова. Вона єднає людей у різних куточках країни, від заходу до сходу, від півночі до півдня, незалежно від того, які випробування випадають на нашу долю. Війна, яку Росія розв'язала проти України, стала для нас не лише викликом, а й моментом істини. Ми зрозуміли, мова – це те, що об'єднує, це те, що робить нас сильними. Повномасштабне вторгнення у 2022 році пришвидшило процеси, які раніше відбувалися повільно. Українська мова почала стрімко входити у всі сфери життя, у професійне середовище, у неформальне спілкування, у віртуальний простір. Вона стала мовою, якою жартують, мріють, створюють нові пісні, пишуть книги і ведуть ділові переговори. Те, що ще кілька років тому здавалося малоймовірним, нині стає нормою навіть у тих регіонах, де довго панувала російська. Мова ожила з новою силою. Вона звучить у школах, університетах, на радіо і телебаченні, в блозі і на сцені. Ми бачимо, як відомі українські зірки, телеведучі та артисти, які раніше послуговувалися російською, сьогодні свідомо переходять на українську. І цей вибір не випадковий. Це жест глибокої поваги до свого народу. Це крок назустріч власній ідентичності. Не менш важливо й те, що світ відкрив для себе українську мову. Масовий виїзд наших співвітчизників за кордон зробив її більш упізнаваною. Від Варшави до Берліна, від Лондона до Нью-Йорку дедалі частіше можна почути українську. Сьогодні українська мова – це зброя культурного фронту. Вона надихає воїнів на передовій, дає сили волонтерам, об'єднує мільйони українців у світі. Вона живе в мріях про мирне майбутнє, у дитячих голосах, які з надією вчать нові слова, і у щирих розмовах, що зміцнюють віру в те, що Україна вистоїть. І тому наш обов'язок – плекати, берегти й поширювати рідну мову, адже мова – це справжня основа нашої національної єдності і культури. Бережімо її, бо разом з нею ми бережемо себе, нашу свободу і нашу країну. Дякую за увагу!